Оглянемо багато осінніх новинок з категорії осінні декоративні елементи. Почнемо з перших, це дуже-дуже високі гілочки. Вони приїхали у двох відтінках, дуже красивий беж. І другий це у нас більш яскравий варіант, хоча сам відтінок має приглушений, і вони обидва між собою гарно поєднуються, і можна використовувати як самостійні елементи у осінні декори. Покажу детальніше самі квіточки. Ось так вони виглядають, а також на сайті можна буде замовити ось такі добавочки окремо, якщо ви хочете взяти на пробу як декоративний елемент, а не самостійну гілку. Можна буде замовити ось ці добавки на сайті також окремо. Ну, краса. Обидва кольори неймовірно красиві. Також варто враховувати, що вони довгі і об'ємні, тож гарний варіант для вас, для осіннього декору. Наступний хочу показати не зовсім осінній варіант, тому що тут осінній тільки один колір фактично, але вони нестандартні і мені дуже сподобалось, вони йдуть з напилення, і кольори тут приємні оку. Почнемо з першого такого осіннього, це ніжний відтінок помаранчевий, він такий приглушений за рахунок напилення ще йде. І сама зелень йде незвичайно, ось така як корали якісь. Також мені особисто дуже сподобались ці два. Такий смачний фісташковий відтіночок і ніжний, ніжний рожевий. Вони і між собою дивляться дуже гарно. Так виглядає гілочка. Вони також будуть окремо доступні до замовлення букетиком ось таким комплектом з п'яти гілочок, або ось такою гілочкою окремо можна буде також замовити. Далі у нас букет хризантем у такому приглушеному фіолетовому відтінку. Ось так він виглядає, теж доволі високий, ну не такий високий, як, звісно, як перші гілочки. І також доступні будуть до замовлення у нас на сайті окремо гілка ось така з букетиком, ви можете взяти на пробу, а якщо, або якщо ви виконуєте декілька невеличких проєктів, декілька невеличких осінніх виробів, теж можна брати таким чином собі квіточки окремо. На сайті у нас багато варіантів ось таких гілочок з осіннім листям. Це новинка, ось така вона приїхала, в більш насичених відтінках. І тут більш гостріші самі листики кленові. Ще один варіант з новинок уже у більшому розмірі. Ось так воно виглядає, теж з кленовим класичним листям. Таких гілочок у нас є декілька варіантів на сайті, саме це у таких пастельніших відтінках з градієнтом. Бачите, тут є листочки з різним градієнтом. Далі листя також високі гілочки у двох кольорах. Він такий більш підпудровий підтон, він такий більш кавовий. Не знаю, як він передає зараз на камері відтіночок, він має такий пудровий підтон, а це у нас такий класичний помаранчевий, але не яскравий. Тож він дуже гарно пасуватиме осіннім декорам і за рахунок такого гарного відтінку, який не є штучно насиченим, буде чудово доповнювати будь-який осінній виріб.
Ще з високих гілочок, зараз я розкладу, прийшли ось такі гілочки з листям, теж дуже високі, але тут нестандартне осіннє листя, а таке довгасте, ось так виглядає листочок. І також в двох відтінках, це такий теплий теракотовий відтінок, більш темний, і світлий беж. І між собою вони дивляться теж дуже гарно. Дуже класно поєднуються між собою, до речі, ось так поєднати і зробити бежеву осінь, ось таке поєднання. Ось так можемо поєднати ось ці новиночки. Ось так. Чи ось так. Можна навіть три відтінка поєднати. І останнє на сьогодні, але далеко не останнє з новиночок, але це щоб не було дуже довге відео. Це ось такий букет зелені. Він тут йде з двома гіл-, видами гілочок. Ось така у нас, скажімо так, коралоподібна гілочка. І гілочка більше схожа мені на базилік. Схожа, тут є градієнт кольору, дуже природні відтінки. І тут де від зеленого до такого коричневого пудрового. Вона може доповнити як осінній декор, так, в принципі, і великодній, і всесезонний, і на віночки, де ваша уява тільки дозволить це побачити. Цікавий варіант і плюс градієнт, який дозволяє гратися з кольоровими поєднаннями. Хотіла вам ще кали швиденько показати. Дуже класні. Вони ніби зліплені, такі фактурні, цікаві, хвилясті. Ось так вони виглядають, доволі високі. І можна з ними складати. І можна з ними складати букет, чи використовувати як додаток. Надзвичайно красиві. Я поставила їх збоку і забула. Тож, усе це можна замовити на сайті Krasa Po Ukr. Ось такі новиночки у нас були сьогодні. Скоро це все буде доступно у нас на сайті. Тож, заходіть на сайт, посилання в описі до відео, а також можете писати нам на Вайбер чи Телеграм, чи у Директ, надсилати фото, скріншот бажаного товару, який ви переглянули ось тут, чи будь-де в інших соціальних мережах. Ми допоможемо його знайти у нас на сайті.
Reciprocate the feeling.